Добрий день, шановне панство. Маємо самочку, маємо вагу. Зараз, зараз. У нас по нулях. Одною рукою тримаю і кидаємо самку. Ось. Сьогодні місяць і 25 днів. Зараз подивимося на ваги. І самочка важить кілограм 830 грам. І так, другий у нас самець. І його вага зараз рівно 2 кілограми. Піймав я ще одного самця. Його вага кілограм 940 грам. Ну що, шановне панство, підсвітка мені, правда, пропала на телефоні, рухати не хочу, бо все пропаде. І що ми на даний момент маємо? Місяць і 25 днів. Дивіться, саме менша нутрія кілограм 800, самка мала кілограм 850, напевно. Найбільший самець, який зважувався, мав 2 кілограми. Далі по нутріях. Чи є менші? Напевно, є менші. Чи є більше ще від 2 кілограмів? Може є. Я, знаєте, на вигляд воно може виглядати більше, а фактично береш на вагу і воно зовсім невелике виглядає. Але то, що маємо по факту, що нутрії розвиваються нормально, я ними задоволений. Ну, тому що навіть самка кілограм 800 то є багато. У мене на даний момент так виходить. Хто годує менш збалансованими кормами, то нутрії в більшості, напевно, нутрієводів получаються до 2 місяців, напевно, кілограм 200, кілограм 400 в тому проміжутку, чи від кілограму до кілограму 500 в тому проміжутку. А хто ще має якісь менші нутрії, бо я дивився, ну, колись я починав дивитися так само, як і ви. Хто починає по відео, то один нутрієвод розказував, блогер, розказував і показував ваги нутрій, що в нього 2 місяці щось 700 чи 800 кілограм нутринята.
Ну і то не є нічого дивного, якщо нутрії невеличких розмірів, якщо годується так звичайно, а звичайно частина нутрієводів годує звечері, наприклад, каша, чи зранку каша, а ввечері трава. То, звичайно, таке годування не буде давати великі місячні прирости, тому що, щоб годувати, щоб нутрії добре, малі нутринята добре набирали вагу, потрібно знайти, по-перше, підготувати самку до тих родів, щоб вона і не зажиріла, і нормально розродилася, певний склад годування дати. От. І так само потім вже покращене годування, максимально, хто як може. І тоді ми будемо мати хороший результат. Так що підписуємося на канал, заводимо нутрії. Кому що цікаво, давайте запитання. Я стараюся швидко, відносно швидко відповідати на ваші запитання по мірі можливості і в міру своїх знань даю відповіді. От. Тепер от дивіться, самка, яка справа, та, що родила, а та, напевно, я ще місяць часу почекаю. Через місяць, 21 червня, їй буде скільки, рік буде, і вона іще з одною стандартною самкою, напевно, підуть на м'ясо. Я ще їх перемацаю по сосках. Ну, але як дивіться, тим нутринятам від тих самок вже скільки, 2 місяці. І ті самки вже б через 2 місяці, ну, вже би мали хоч показувати, що вони якісь повненькі робляться. Ну, не знаю. Ну, я ще місяць потримаю, якщо нічого толку не буде, підуть на м'ясо. Так, ну і все. До побачення, всього найкращого.